Раніше, каже Лідія Гладун, їх із сином не часто можна було застати ось так на кухні.
Більшість його не було вдома. Як школу закінчив і пішов, то учоба, то армія.
Антон на кріслі колісному, йому двадцять шість, він втратив обидві ноги та руку.
Вийшла така ситуація смішна. До мене потелефонували з воєнкомата і сказали: я чув, ти хоч служить там, ми тебе чекаємо на вокзалі вже. А я їду, тільки забрав документи з навчання.
Через пару місяців після цього дзвінка, шість років тому, розповідає Антон, він долучився до війська. Спочатку службу в Житомирі в десантно-штурмовій бригаді, а потім і виїзди в зону операції Об'єднаних сил. Там під Ізюмом чоловік зустрів повномасштабну.
Сказало командування, негоже десантникам сидіть в окопах, і ми почали штурмувати. Отримав поранення я вже двадцять сьомого березня, ну, буквально місяць.
Підірвався на міні, говорить Антон.
Товариш зразу під, підбігає, каже, крова двісті, а Гладун важкий триста. І зразу почав мені, ну, накладати турникети. Через тиждень прокинувся вже в Харкові в госпіталі. Проснувся, наче побачив медсестру і почав чуть не кричати, казати, уберіть його від мене. А мені там оцей же ж, я, в мене був медикаментозний сон, мене ж ото кололи, і мені там сни такі снилися. І мені показало, що там якийсь кадировець, той, що мені в сні хотів мене зарізати, а вона схожа на нього мені було. І я ото мені стидно по цей день, що я так, вона ж <laughs> як лучше хотіла. Ну, я думаю, вона не перший раз таке бачить.
Сьогодні на Антонові футболка із написом «Сміюся». Таким вона і побачила його вперше у госпіталі, каже пані Лідія.
Що змінилося? Так, дужче, дужче ми його стали любити. Він у нас як ведмедик. <laughs> Хочеться його обняти.
Та я і не думав, нормально. Люди живуть же ж, то щоб я не, не жив.
Після трьох років реабілітації за кордоном Антон нарешті вдома. Придбав квартиру в місті і облаштував під власні потреби. Звик, каже, і до життя на протезах.
Попервах, як я вдягнув перший день, я два кроки за годину зробив на них, і я думав, що це нереально зовсім. Ходить, я думаю, більш не буду ніколи.
На вулиці з ними зручно, але місту бракує інклюзивності, говорить.
Ну, вже краще, чим було раніше, вже краще. Ну, після Німеччини мені вся Україна трошки відстає від інклюзивності. Мало туалетів, зовсім мало. Прям, щоб в туалет. Це, ну, в торговий центр дав, в кафешках, в ресторанах мало зовсім.
Не розуміє, додає, і надмірної опіки з боку людей.
Це мені хочуть допомогти, там, наприклад, я заїжджаю, там бордюрчик якийсь. Я зразу сказав, хочуть ж допомогти мені. А в мене ж вона автоматична.
І мені не потрібна допомога. І я оце аж злюся. Кажу, не потрібно, бо я кожен раз комусь на ногу наїжджаю. Це хтось хоче допомогти, хтось там підходить, ой, візьми ці двадцять гривень, будь ласка. Чи сто.
Сердиться, щоб йому не допомагали. Це вже якщо вже щось таке, то він гукає, якщо він вже сам не може. А так він старається більше й сам все робити. І, ну, самостоятельним хоче бути у нас.
Ну да. Це, думаю, якось це печиво пекти.
Ага.
Після поранення, говорить Антон, життя варте того, аби його прожити.
Смачної їжі, ігор, серіалів, фільмів, людей, друзів і тому подібне. Скільки всього.
Нині чоловік планує з'їздити на відкритий турнір з онлайн-ігор і продовжити навчання в ай ті. А ще...
Хочемо Новий рік в стилі Гаррі Поттера <laughs> празднувати так.
Анастасія Кашоїд, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.